Так, всім привіт! В цій серії я <laughs> спробую трошки швидше розказати одразу про кілька а, своїх катлей пурпурат а, з голою кореневою, яка була обрізана. <laughs> Я кожен раз нагадую, якщо хтось дивиться, починає дивитися цей серіальчик з цієї серії, є ще попередні, подивіться, і нагадую, про що ж в нас тут мова. Мова про нарощування коріння. Оця паняночка дуже класно наростилася. Бачите, коріння туди чудово заглиблюється. Його там в горщичку достатньо. Воно там, ні, з іншого боку <laughs> закріплюється. Не буду зараз сильно витягати. Ви його бачите, воно є, вона ростить новий пагін. І отам от паняночка не випускала теж, бачите, дуже багато корінців. Єдиний мінус, вона <laughs> в мене двічі падала і повністю вивалювалася з субстрату, тому корінці в неї коротенькі, на жаль. От, мій косяк абсолютний не догледіла. Корінці є, вони п'ють, вони живлять, але вони маленькі і живлять не настільки класно, як мені би хотілося, як потребує а, така орхідея. На жаль, але вже що маємо, то маємо. Так, і отут внизу, так, а, оце от американа. Дивіться, класний пишний кущ був. І хочу вам показати, що правильно підібрані умови, полив і насправді вчасно куплені орхідеї. Вчасно в плані не для мене, а для них. Тобто, враховуючи їх звичку росту, їх графік росту, коли вони випускають коріння, коли вони випускають нові бульби, що у них коли відбувається. То от саме з цим графіком вчасно придбана орха найчастіше, найлегше у вас буде адаптуватися, запустить коріння і у вас все пройде чудово. Якщо ж ви купляєте орху, коли в неї якраз період спокою, то і купляєте її, наприклад, перед нашим жарким літом, то у вас будуть проблеми з адаптацією, тому що вам треба буде її якось поїти, а коріння вона не дасть, а можливо навіть дасть вже на наступний рік, і вам треба буде якось її зберегти. Тому дуже важливо правильно підібрати момент покупки і роз, ну, розрахувати те, що ви ж не одразу, наприклад, отримуєте, а через якийсь час. Тому, наприклад, є катлеї, які краще замовляти, щоб отримати навесні, а є катлеї, які краще замовляти, щоб отримати восени. А на це дивіться. Так, і а, знову ж таки, обрізана коренева. Нічого не було, грубо кажучи, чим його пити. Але подивіться на всі ці бульби. Класні, надуті. Похвалю себе, я у захваті. <laughs> Ну, насправді, у захваті, що в мене вийшло, і я змогла не всушити, бо ви бачили, там зверху є панянка, яка падала, вона всушена вобла, я засмучена своєю криворукістю. От. Але, так, і дивіться, і ця наростила в мене а, один рост, він поменше, але він дав чохол.
От витратив сили на чохол. І другий рост, він більший навіть за попередній, вищий. Але він чохол не дав, не дав, і він ще формується. Бачите? Ще покривні чешуйки в нас зелені, і бульба ще буде наїдатися. І подивіться на цю кореневу, яка активна, жива, вона росте і вона розповзається по всьому горщику. Ой, три хвилинки, обіцяла короткі ці відео робити. Так, <laughs> ладно, швиденько. А наступна теж з обрізаною була кореневою від Американи. І дивіться, вона доростила в мене. Цей ростик був маленький, вона доростила. В ньому був чохол, але він запрів, я його вичистила. І вона в мене одразу, крім коріння з нового росту, бачите, дала другу хвилю росту. І в мене є неймовірно шикарна вже майже бульба, класний пагін, який нарос у мене, і коріння, яке закопалося туди. Знову ж таки, ви можете зрозуміти, що воно є. Є хороше по стану бульб і листя. Листя все на місці, воно не жовкне. І, бачите, наростити два тубери за сезон – це дуже круто, при тому, що сезон ще не закінчився, тому може бути ще. Ладно, про всю панянку давайте вже а, в наступному відео. Так, а на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока!